Так, хочу подивитися долю Вітькофа. Вітьков, Вітьок. Що буде йому? Там в США звучать різні голоса. Предатель, госизмена, да, агент ФСБ, слуга Путіна. Що буде з Вітьковим? Яка його доля? Що зараз Трамп про нього думає? Ні, ну вони одна сім'я. О чому ви? Дивіться, Вітьков, не знаю, по-моєму, він багата людина. Я про нього мало що знаю. Знаю, що він дурак. Ну, в сфері дипломатії дурак. Можливо, він так і не дурак, можливо, гроші вміє заробляти. Вітьков в сім'ю Трампа приніс дуже багато грошей. Дуже багато грошей. І він вважається членом родини. Що про нього думає Трамп? Він його любить. Він його любить. Більше всього, що йому прийдеться, його винудять. Понятно, що він розочарований цим усім, його винудять якось із ним поступити і ограничити. Да? Але він з ним в одній лодці. Він його може направити на якусь іншу роботу, але він його не прибере. Він його временно ограничить. Що чекає Вітькова? Сонце. Шанс. Ну, скажімо так, його пожурять. Його пожурять за те, що обнулилось якось все, і вилізла ця гола правда по сонцю, да? Воно все вилізло. І я так розумію, що нам показали тільки 50% всього, що можуть показати, а ще 50% <laughs> можуть нам іще в другій серії показати. Але я не бачу, що Вітьков після того, як його, ну, в лапках накажуть, да, що він потеряє свою силу і вплив. Нет. Покажіть, його уберуть з переговорного процесу? Що нас саме дужче цікавить. Вітькова уберуть з переговорного процесу? Чи він залишиться переговорщиком по Росії і Україні коло Трампа? Його уберуть з переговорного процесу? Його на якийсь час відстранять, не более. Не более. Він член родини. Плюс він якимсь чином допомагає грошима родині Трампа, ну і самому Трампу. Можливо, на вибори гроші давав, можливо, і щас спонсірує, да? І, ну, звісно, що ти члена родини нікуди не накажеш, нікуди не дінеш. Ні, його призупинять, на якийсь час його не буде, але з переговорів його не уберуть. Не уберуть.